Прийшов і привів сина свого, якого, який біснувався, для того, щоб Господь зцілив його. Він підходив до учнів, але учні не могли сотворити цього, цієї милосердя. І тому Господь, почувши це прохання, сказав до того чоловіка: «О, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас». Господь настільки милосердний до кожної людини, що прощає людину, хоча б вона просто прийшла до нього своїм якимось потребою. Але при всьому цьому закликає людину до того, щоб вона примножила свою віру, повірила в Бога, що Господь зможе сотворити це чудо для її в її житті. Тому і в сьогоднішній день Господь зазначає по наші потреби, що кожна людина повинна звернутися до Бога своїм проханням, з тим проханням, яке сьогодні є в кожного на устах, з тим, з тою тривогою, яка у кожного тривожить її серце, з тим зітханням і примноженням віри. Тому що як ніколи сьогодні певною мірою потребує кожна людина примноження віри, яку споглянув батько того сина, який прийшов, привів його. Бо Господь казав йому: чи віриш у те, що я можу зробити це? А він відповів вірою. Але пізніше впав на коліна, сказав: Господи, поможи мені, моєму невірству. Наша віра повинна бути настільки сильною і великою, щоби ніхто не міг сумніватися в тому, що Господь допоможе людині в її житті. І коли пізніше учні побачили це зцілення цього сина, вигнання біса з цієї людини, то підійшли до нього і сказали: Господи, чому ми не могли це сотворити? А він сказав: цей рід виганяється тільки постом і молитвою. Тому певною мірою, мені здається, дорогі брати і сестри, про те, що не просто так співпало, що сьогодні православні і всі християни звершують постові молитви. Тобто обмеження людини тілесно приводить до трудів духовних. І тому Господь і сьогодні ще раз підказує нам про те, що чимало речей ми повинні подумати, чимало речей повинні осмислити. Бо навіть якщо споглядаючи на Ці події, які передували загибель цих молодих людей, і не тільки молодих, а взагалі людей Небесної Сотні, свідчить про те, що питання сьогодні стоїть не до когось іншого, але тільки до всього українського народу. Чи хоче народ миру? Чи хочуть люди позбутися гріха? Чи хочуть люди змінити своє життя? Чи вони далі будуть чинити неправду? Чи вони далі будуть говорити неправду? Чи вони будуть далі переступати заповіді Господні? Чи вони зміняться? Чи покається народ? Чи звернеться народ до своїми очима, устами, своїми вухами до Бога, щоб Господь допоміг звернути мир на нашу землю, змінити не тільки відвернути ворогів, але й найперше зберегти народ, який увірував, який впав перед Господом і сказав: Господи, поможи моєму невірству.